Ти не лукавила зо мною. Ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись нас будуть люди, ти сказала. А я послухав і учився, і вивчився, а ти збрехала, які з нас люди. Та дарма. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий й нелукавий. Ходімо дальше, дальше слава, а слава – заповідь моя.
Рости, рости, моя пташко, мій маковий цвіте. Розвивайся, поки твоє серце не розбите, поки люди не дознали тихої долини. Дознаються, пограються, засушать та й кинуть. Ані літа молодії, повитії красою, ні карії оченята, умиті сльозою, ані серце твоє тихе, добреє, дівоче, не заступить, не закриє неситії очі. Найдуть злії та й окрадуть, і тебе, убогу, кинуть в пекло. Замучишся і проклянеш Бога. Не цвіти ж, мій цвіте новий, не розвитий цвіте, зов'янь тихо, поки твоє серце не розбите.
Думи, думи у Мої думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.